Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. І сьогодні в нашій передачі говоримо про те, як в громадах нашої області облаштовують пункти незламності. У Тернівці Павлоградського району працюють нині 4 пункти незламності. Для людей там є теплі напої, запаси продовольства, аптечки. Та головне, завжди є світло, тепло і можливість підзарядити гаджети. Детальніше про те, як облаштували пункти незламності, розповість заступник міського голови Тернівки Вадим Добровольський.
Вони розположені охоплюють місто, центральну частину, верхню частину та нижню частину міста. По ємкості вони складають до 100 людей, можуть приймати в сутки. Повністю обладнані вони генераторами, тепловими пушками. І один пункт незламності у нас на автономному опаленні. Забезпечували ми повністю продуктами харчування, питною водою, переносками для зарядки пристроїв, генераторами, дизель-станції на кожному пункті є у нас. Перший день, коли у нас це сталося, було посіщення людей, близько 52 людей звернулося до пункту незламності і скористалися цими послугами.
Пункти незламності у Тернівці працюють цілодобово. Один з пунктів облаштували у ліцеї міста. В окремій кімнаті є куточок для немовлят. Імітували тут пеленальний столик, на ньому памперси, вологі серветки та теплі ковдри. Для дозвілля дітей тут є конструктор, розмальовки та книжки, а ще предмети для фізичних вправ. Тож що думають мешканці Тернівки про такі пункти незламності та чи приходять до них, пропоную послухати.
Незвичне почуття, коли виключається світ, зникає зв'язок, ти не можеш зрозуміти, що відбувається навколо. Дуже важко, звичайно, без зв'язку, але були на роботі, закінчили робочий день і пішли вже додому тоді. Звичайно, я думаю, що вони потрібні, тому що люди можуть прийти, отримати якусь допомогу, там, зарядити телефони, ми можемо попрацювати, якщо є там якісь термінові справи. І там, мені здається, навіть там трохи легше перенести оцей інформаційний якийсь вакуум, не зрозуміти, що не все так погано, що можна далі працювати, жити і сподіватися на перемогу.
Момент, коли не було в нашому місті світла, тривав 37 годин. Звичайно, це для нас незвична ситуація. Ніхто, я думаю, до такої не готовий, але людина така, що вона може, мабуть, знайти вихід з будь-якої ситуації. Тому були в нас і ліхтарики, і свічки, і заряджені павербанки. Тобто перші години ми практично не відчули ніяких труднощів. Потім було пізніше, звичайно, складніше, але ми впорались. Звичайно, вони потрібні обов'язково в кожному місті, в кожному населеному пункті. Вони можуть допомогти будь-якій людині прийти, хоча б зігрітися, зарядити свої гаджети, поспілкуватися не в темряві. Вони повинні бути, звичайно. Настрій бойовий, без світла, але ми вільні.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Підгородненська громада на Дніпропетровщині також облаштувала пункти незламності. Нині їх 7. Громада власним коштом закупила Starlink та додаткові генератори. Нині поставки очікують. Тож як громада підготувалася до зими, чим забезпечена та що потребує? І про це далі розповість голова Підгородненської громади Андрій Горб.
Треба запасатись генератором, ми запасаємося твердим паливом, тому що ми розуміємо, що навіть може така бути ситуація, коли блекаут, ну, правда, зараз сказали, що газового блекаута не буде, але ймовірність все ж таки, ну, відсотків 90, я так думаю. Тобто на якийсь короткий період це навіть можливо і по газу теж бути. Я думаю, така може бути ситуація. Тому ми запасаємося навіть твердим паливом, тому що ми розуміємо, що якщо навіть не стане газу, тому що ті заклади, де ми намагаємося там облаштувати пункти обігріву, у нас є там газ, якби на нього ставиться основна надія, але ми там все рівно запасаємося твердим паливом, ну, маємо там буржуйки, поробили котли твердопаливні, тому, в принципі, короткочасно ми зможемо нагріти там якусь кількість людей. Але тут ключове, що короткочасно, тому що, звичайно, прийняти 25 тисяч населення в якихось там 2, 3, 4 школах, ну, мабуть, неможливо на довгий час. Генераторами ми забезпечені. Звичайно, ми зараз в процесі придбання ще додаткових генераторів, просимо благодійні фонди, звертаємося до військової адміністрації. Ну, можливо, пощастить нам, хтось ще підкине там додаткових генераторів, тому що, ну, розумієте, це техніка, вони можуть ламатися, тому в нас з На сьогоднішній день є генератор, але ж через там місяць може якийсь зламатися, наприклад. Так, і ми повинні мати для страховки ще генератори додаткові. Тому ми закупляємо ще зараз. Ми громада, яка не має багатоквартирних висотних забудов. У нас в основному у всіх є скважини, багато колодязів. Наші комунальні заклади забезпечені також власними скважинами і водоочисткою, тобто у нас є професійна очистка води, тому це питання не так гостро стоїть. Але, тобто, якщо буде потреба і для населення, і для власних потреб комунальних, в принципі, в нас є свої джерела води. Ми до бізнесу ще не зверталися. Ми розуміємо, що коли станеться, дійсно дуже серйозна ситуація, бізнес підключиться. Я думаю, що підприємці включаться, тому що коли буде такий блекаут надовго, я думаю, що ніхто там не буде працювати, і вони мають теж свої потужності, якісь генератори, якісь приміщення. Так що я думаю, що бізнес буде підключатися. Правда, у нас на території є АТБ. Вони, як відомо, молодці, всі запаслись генераторами, і тому вони у нас працюють постійно. Так що можна сказати, що бізнес теж от в вигляді цієї компанії все ж таки, можна сказати, створив один пункт, да, обігріву, пункт незламності сьогодні так ми називаємо їх. Ми влаштували все своїми силами, ми дооблаштовуємо їх до кінця. Сьогодні в нас є 7 пунктів, в планах 10, тому що в нас є маленькі населені пункти, два села по 200-300 осіб. Там ми теж хочемо їх розгорнути. Сьогодні, якщо це трапиться от прямо в найближчій перспективі, ми будемо людей підвозити автобусами з тих маленьких сіл, а в подальшому, десь хочемо там через 2-3 тижні мати і там повноцінні пункти обігріву, щоб люди на місці все ж таки могли прийти обігрітися. Але знову ж таки, якщо ми говоримо про пункт незламності, да, як їх оголосила влада, так, я скажу, сьогодні немає звернень, дійсно, потреби такої немає в них, але було декілька як звернень, скажімо так, до них, але тільки в площині зв'язку, інтернет-зв'язку. Люди почули, що там є <laughs> зв'язок постійний, да, інтернет, і вони прийшли там з ноутбуками, кажуть, ми у вас попрацюємо. На жаль, ми їх розчарували, тому що сьогодні зв'язок інтернет можна забезпечити, старлінками, є місцеві, в принципі, провайдери, з місцевими провайдерами там теж дуже складно і дуже дорого, і теж вони всі завантажені сьогодні замовленнями, там неможливо Отримати послугу їх. Старлінки теж замовили, ну, як то кажуть, за свої кошти, тому що їх з бюджету не придбаєш, така ситуація. І старлінків у нас поки що немає. Ну, маємо, так сказати, надію, що до кінця місяця вони в нас з'являться. У нас сьогодні є запаси їжі, які ми створили, ну, скажімо так, власними силами, за допомогою волонтерів, за допомогою наших місцевих, в першу чергу, підприємців, хто виробляє зерно, крупу, овочі. У нас є підприємець, який виробляє макаронні вироби. Тому разом всі, як то кажуть, да, ми забезпечили запас. От, і якщо нам необхідно буде годувати людей, ми спокійно зможемо, от, якщо у нас кожний день там буде в пункт незламності приходити, наприклад, там, до 2000 осіб, ми 2 тижні їх зможемо прогодувати. Тож ми зробили такий запас. Придбавали також за бюджетні кошти деякі продукти. Ну, от такий запас є. Запасів у всіх вистачає. Ми все ж таки більш така сільська територія, у всіх є погріба, от, закрутки, консервація. Звичайно, ми пропрацьовуємо всі групи нашого населення, ну, маломобільні, люди з інвалідністю, люди похилого віку, одинокі. Ну, тобто є якийсь перелік, скажімо так, да, незахищених верств населення, які завжди в такі критичні моменти будуть потребувати допомоги. Тобто ми маємо списки, ми їх уточнюємо, ми навіть уточнюємо з кожним особисто, чи буде ця людина мати, ну, якийсь там варіант, наприклад. Да? Може, їх там якісь все-таки родичі заберуть, може, вони там десь до сусідів підуть, перемістяться, може, в якесь місце і так далі, і так далі. Тобто ми актуалізуємо цю інформацію відносно того, щоб коли станеться така ситуація, да, що необхідно буде або адресно годувати, наприклад, цих людей, або їх перевести в тепле приміщення, да, щоб ми розуміли, до кого їхати, скільки у нас таких людей, скільки нам треба транспорту. Тобто ми це все пропрацьовуємо. Ну, чи готові ми на 100%, не можу сказати. Будемо мати надію, що готові. Проєкт з громадськими просторами, він почався з подачі програми «Східна Європа – це ЄГАП» ще в 2020 році. Вони нам підсказали таку ідею. До того в нас в громаді були молодіжні простори, але вони дійсно, ну, якби, конкретно працювали тільки з молоддю. А ідея громадського простору, вона заключається в тому, щоб туди могли йти, ну, люди будь-якого віку, тобто для них створювались би різні там тренінгові програми, різні зустрічі, да, на будь-який вік, як то кажуть. І тому ми створили громадські простори на території.
От буквально в цьому місяці ми вже планували відкрити. Ну, от і зараз із-за оцих от наших блекаутних проблем, на жаль, ми трошки відклали відкриття ще одного громадського простору в місті Підгородне, конкретно якраз. Ну, в цьому місяці ми його відкриємо. Тобто ми маємо такі місця, де люди можуть звернутися, провести час, якось, не знаю, там, провести своє дозвілля. Ну, не скажу, що багато дуже людей потребує цього, тому що звернень не так-то багато. От. Але ми розуміємо, що цю тему треба розвивати. В кожній громаді є якісь речі, да, якісь родзинки, якими пишаємося. Да? От ми, наприклад, пишаємося цим реабілітаційним центром, Іванів центр називається, тому що він створений на базі, скажімо так, приміщення районної поліклініки, яка знаходилась на нашій території. Підприємці викупили це приміщення і, чесно кажучи, ну, там таке диво з нього створили, вклали неймовірну кількість грошей, і тому сьогодні ми маємо такий реабілітаційний центр, який займається там, ну, дуже серйозними питаннями по реабілітації. При народженні, якщо якісь є проблеми, так, ДЦП там і тому подібне, але і, наприклад, після аварій, після поранень, тобто там, наприклад, хлопці проходять реабілітацію також. Таких центрів в Україні налічується буквально декілька, і от один із них знаходиться у нас. Тому ми дуже пишаємося цим. Звичайно, в співпраці з цим центром нам хотілося, ну, максимально їм допомагати. Як місцева влада, ми, ну, хотіли би, щоб вони теж відчували нашу підтримку, і в них була потреба відкрити от такий шелтер, де вони могли би людей, які звертаються до них, розміщувати, так, або людей, ну, які потребують такої гострої необхідності. І, в принципі, ми знайшли такий варіант, коли ми знайшли приміщення, допомогли їм, бо там теж 9 кругів, як то кажуть, до пекла треба було <laughs> пройти, чисто бюрократичних таких питань, щоб це все вийшло. От, ну, допомагали, щоб це сталося. Ну, тому я думаю, що свій вклад ми теж зробили в те, щоб і цей центр існував, і додаткові послуги він теж міг надавати населенню.
Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Максим Гейко. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.